Ну, цією акцією ми хотіли би підтримати студентів, які загинули за честь, волю, гідність, свободу нашої держави.
Щоб було мирне небо, щоб всі студ- ми всіх студентів закликаємо для, е, до цих акцій, акцій, оскільки студент – це є рушійна сила.
Зараз гинуть там на в зоні антитерористичної операції молоді хлопці і ті, які продовжують боротися, і ми показуємо їм цією акцією те, що вони не одні, і ми не забуваємо про них і пам'ятаємо.
Та оці акції.
Ну, крім хлопців АТО, я хочу сказати, що ми дуже підтримуємо і нам дуже жалко того, що сталося у Франції. Ці люди, які скоюють ці злочини, вони не думають про людей, про тих людей, які залишились без житла, про тих дітей, що сидять вдома і не можуть повчитися і не мають що поїсти.
І мені це дуже близьке, тому що <clears throat> ця е, подія така, яка і зараз є у Франції, вона десь торкнулася і нас, українців, навіть нашої родини, нашої сім'ї. Оскільки чоловік перебував е, рік, цілий рік він був в <clears throat> зоні АТО, треба про це пам'ятати, напевно, е, напевно, цілу вічність, про те, що є такі люди, які можуть піти і боротися за нашу волю, за нашу незалежність, за наш мир.
І студенти молодці, що вони таку акцію зробили, показну для всіх нас.